Доброго дня, компанія Автопарк, в продажі BMW i3 2016 року, 33 кВт батарейка. Ось така манюня в продажі. В гарному стані. Взагалі питань по автомобілю немає. Має задній парктроник, задню камеру, безключовий доступ. Ось такий коричневий салон шкіряний, роздвоєний панорамний дах, управління мультимедією, підігріви, кондиціонер, мультимедія, мультикермо, автосвітло та інше. Задній ряд ось так відкривається, як у Rolls-Royce. Можемо побачити. Взагалі в ідеальному стані автомобіль. Ось так виглядає. Тому приїжджайте, тестуйте та купуйте в місто Київ по вулиці Сумська, 2. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!